Продовжуємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Поруч зі мною головний тренер ВК МХП Вінниця Костянтин Рябуха та капітан команди Богдан Татаренко. Костянтин Дмитрович, розкажіть, як вдалося переломити хід поєдинку та виграти вирішальну партію тайбрейк?
Це предсезонний турнір, я вже казав такому нам малому цьому інтерв'ю, що давалося шанс хлопцям нашим молодим трошки відчути ігровий ритм. От, декількома замінами, по суті, виставивши вже основний склад, який грав по попередні 2 дні. От, ми змогли додати якості в грі і переломити ход поєдинку.
Богдане, вітаю вас з поверненням на майданчик.
Дякую.
Взагалі враження від цього турніру, від сьогоднішньої гри.
Ну, враження такі собі, ще далекі до ідеалу, але я думаю, що в майбутньому все буде набагато краще.
Які ваші очікування від сезону?
Важко сказати.
Да,
Давайте почнемо сезон, а далі будемо про це розмовляти.
головне, що він відбувся, я не знаю, тяжкі історичні часи живемо, тому добре, що волейбол існує. Дякуємо організаторам турніру, що змогли пограти в волейбол поки що. Тому розраховуємо, що все в нас вдасться, і найголовніше, щоб Україна перемогла. От, і волейбол теж буде існувати в такий період.
Взагалі, як вважаєте, цей турнір був успішним для вашої команди, чи все ж таки більш негативний ход?
100% успішний, бо тільки через ігрові якісь моменти ми можемо перенести і нашу якість. І ми повернемося зовсім іншою командою Вінниці, бо ми бачимо над чим, побачили, точніше, над чим ми будемо працювати, що нам треба покращувати, якісь моменти. Але все одно колектив вже зовсім інший. Завдяки цим тільки 3 матчам.
Дякую вам, до зустрічі в сезоні.
Дякуємо, дякуємо, побачимося. О, супер, все отработали.